Доброго дня, глядачі, хто дивиться мій канал, слухають музику, это, пишіть коменти, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Паша, веду свій канал. Пишіть хороші коменти, і это, то слухайте музику, не завжди получается это, ну, без музики, конечно, звучить не так, і это, ну, з музикою краще буде. Якщо питання, чому я досі музику не зробив, то я відео викидував, що в мене була програма, комп'ютер мені сломали, короче, і это, я купив загрузочну флешку, ну, Windows, бо комп'ютера другого не було скачати. Комп'ютер згорів, були програми, а на других програмах, ну, знаєте, треба розібратися, чи є, та й то лучше понапіваю поки що. Так веду свій канал поки що, ну, доки. Якщо у вас є запитання, то я теж відповідав, придумаю я сам, чи це на ходу придумаю, і пряма зйомка, і сразу після зйомки я викидаю. Ну, буває через там 10 хвилин, 20, буває сразу викидаю, як це, якщо у когось є питання це. А якщо є питання, чому я не веду пряму трансляцію, я думаю, да, вести пряму трансляцію, ну, ще думаю, понимаете, не то, що я там щось і это, подивіться спочатку мій это, там не всі відео в это, як його, ну, некоторі такі, що дуже не очень, і я їх вообще поудаляв. Это, як його, а некоторі відео остались, ви побачите, що я заїкаюсь, починав вести канал, понимаете, заїкався, а сейчас, а пряма трансляція, це, ну, вообще, що ви понимаете, ну, начну заїкатися і, ну, таке піде, що, ну, і слухать, можуть яйцями закидати чи помідорами, <laughs> короче, это. Ну, ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду вести, якщо час і доля дасть, і судити всіх, що Господь, ангелочки, ангелохранителі, це смертей забере злих, і діти царя смертей поможуть в цьому, і жреці діти царя смертей, і ангелочки, ангелохранителі будуть охороняти, допомагати в дорозі, і матерія, час, і доля, і всі поможуть. І все хороше, добре щастячко, і времечко дасть, і буду вести канал свій, і буду вести пряму трансляцію, щоб не думали, що я брешу, чи ще щось напіваю на ходу. Без всяких приборів, телефон, тільки телефон і камера в телефоні, <laughs> зйомка, щоб ви розуміли, щоб ніхто, якщо коменти хтось це, та це він на комп'ютері підділав чи ще щось. Ну, знаєте, я не обращаю на таких это і то. Вообще не розумію, що вони тоді пишуть, это, хто це такі. Ну, знаєте, якщо пишуть мені погані коменти, ну, пишіть, це ваше і то, і то. Знаєте, де я вас бачив?
В ямі, де собаки жруть, і это, <laughs> вибачте, это, дожирають, <laughs> короче, і это, ну, ви розумієте, короче, чому і это. Короче, що я хочу в цьому блозі, точніше в каналі, сьогоднішньому этом побалакати. Як я намічаю, живу в Енергодарі, інвалід дитинства, живу на одну пенсію. Точніше, я зараз я живу на українську пенсію, то що мені хто не бросив із Європи і підтримують, і з Америки, і платять українську пенсію, я обналічую 1 до 1,5, зараз така обналічка, щоб ви поняли, от 2000 гривень, це 3,5, ну 3600, там 3700 рублів, щоб ви поняли, бо безвиходності грошей не було. Музику продаю, як зараз намічав відео, фільми, короче, это, ну, шахраї і злі, короче, это, мошенники поперекривали, що мені дозвонитися нельзя. Я уверен, що хтось хотів до мене дозвонитися, но ніяких пропущених ніде не було, в мене все включено, і Google Meet, як намічено, і Telegram, і все. Ну, много мошенників, ви знаєте, і не хочуть, щоб я заработав гроші. Вопрос чому? Є на це відповідь. Якщо ви самі не догадуєтесь, то ну, я намічав це в відео своїх. Это. Що я хочу сказати, это, то, ну, технології, это, там, это, в кінокомпанії писав в технології Sony PlayStation, і это, предлагав їм ідеї, у мене відео до сих пор висить за ці ідеї, щоб ви поняли, і, это, і Sony PlayStation, і Xbox, і это, і предлагав ідеї, не так ніхто мені не на, это, там контакти є, може питалися дзвонити, але нема, пропущених не було. Що я в цьому відео хочу намітити, по безвиходності я документи взяв другі, ну інвалід дитинства мені можна, це спасибі ще раз Європі і Америці, ті, хто підтримують, і так зробили, що не это, як, і я не працюю, живу на одну пенсію. Не стесняюся в цьому сказати, і это, як його, якщо хтось в коментах пише, що я это, бомжара чи ще щось, знаєте що, подивіться, як ви свої гроші, ублюдки, заработали кров'ю і это, мошенничеством, кров'ю, вбивством дітей і безневинних жінок, бабусів, дідусів і хлопців. А лучше заработать чесно і не мати в душі вину перед кимось, чим зарабатувати кражу і жити багато, і хвастатися цим, ублюдки. Це тим, хто злі, це то. Ще хочу намітити, якщо в коментах пишуть, що в мене є дружина чи є, то в мене не було ніколи дружини, дівчини ніколи не було. Я одну дівчину полюбив, і це Джес Джес, і одну її люблю. І все. І не було ніколи і это, і это, і не надо мені другої. <laughs> <laughs> А це признання у любові. Ладно, продовжу дальше я это, <laughs> дальше, это, що я хотів сказати. Ну, і я викидував відео, доказательства корупції, мошенничества везде, тут, по місту, во всіх новостях, щоб ви виділи вся Росія, щоб ви поняли, бачила. Ну, зараз Енергодар окупований. Ви ж знаєте, это, як окупований Енергодар України завжди їм буде, щоб ви поняли. Слава героям, слава українцям, слава захисникам, вічна слава. І щоб ви понімали, это, як вони обіцяють, що суди у них лучше, лучше, ніж в Європі, лучше в Америці. Я викидував доказательства, щоб ви поняли, это, і то, як вони накидують свої кредити, що робітники, воєнні, мери, это, депутати, короче, свої кредити понакидують, это, і накидують на пенсіонерів, інвалідів, всіх остальних, там відео є, в мене висить, ви все бачили це. Помимо того, що тут викидував, я в Ютубі викидував, в CNN в новостях викидав, CNN, BBC викидав, это, я не знаю, показували или ні, все дивлюся, по-моєму, показували там якось в одному новостному блогі за моє это. В этот, як його, ну, точно в моєму висить і в других каналах ще декілька є, висить це все відео. І ви бачили всі, бо много, много хто бачив там і продивляються відео, це докази, там прямі докази, що як вони кажуть, що це лучше, як вони это, живуть і допомагають у зоні бойових дій, де стріляють, щоб ви поняли, кредит накидують. І щоб ви поняли, накинули мені кредит на таку суму, що в мене пенсія 16 тисяч рублів, в мене немає було платити скільки, 32 тисячі рублів. А должен був би я вообще по тим, що вони мені казали, 11 тисяч рублів в місяць платити, щоб ви поняли. Короче, кредит, щоб ви поняли, десь 90 годів закону, щоб ви поняли, такі кредити. Візьми і в 200 разів сюди і більше. Короче, в итоге я не платив это, вони мені дзвонять, дзвонять, названюють, дзвонила одна якась чуха, щоб ви поняли. <laughs> І дзвонила, дзвонила, я їй послав, сказав, що вона, короче, на кожен день названила, скажу відео, кожен день я кажу відео, доказательства, суди, що ви закриваєте суди, там же є відео, що ви накидуєте кредити, там є відео, посчитайте внимательно все, що в 30 раз ви накидуєте на долгові за місяць, кожен день ще капає, помимо ежемесячного платежа і процентів, капає, этот, як його, капає ще на долгові по 1000, по 500, по 2000 рублів, це чиїсь кредити, я поузнавав і попробував, ну це анонімно, імена не можу назвати, і то, ну це анонімно, щоб ви поняли, я узнав це, що це кредити, і, короче, госслужащих, і отакі, ну, всіх, кого я казав, там, депутатів, щоб ви поняли, короче, хто попадеться, друзів їхніх, робітників банка і все остальне. Короче, сьогодні мені якийсь хуйло, вибачте, за мати, та, дзвонить мені сьогодні якийсь это, і каже, это, за кредити, это у вас Это, записують. Я кажу, ну, я ти ж говорю, тупорилий, кажу. Ти тупорилий наглухо, кажу, я кажу, відео весь мир бачить, ваше мошенничество, шарлатанство, корупцію, і это, і то, доказательства, ви мені дзвоните. Правительство бачить, нічого не делает цьому. Правительство Росії, щоб ви поняли, це лучше, ніж в Європі, в Америці позорище. І вони засилають своїх засланих агентів, щоб там опортили і делали хуже, і ламали все, починає з офіціальних производителей, і это, і то. А як вони, інтересно, потім жити будуть, і это, як вони сламають, якщо ті, хто ворують, не знають, як це робити. Ну, це это, вообще почав за це казати і за все вместе. І вони засилають своїх, і это, і вони підтримують все, долгові эти, прикиньте, 90-х годів, короче, ну, вишибалство, короче, это, дзвонять. І ще дзвонять ночью, після 8 ночі дзвонять по 5, по 5, по 10 раз, щоб ви зрозуміли, короче, это. Я в шоці, ну, щоб ви понімали. Короче, в итоге уже начинают угрожать, там щось, этот, як його, имуществом, смс-ки приходять, що то ми вам долги накинув в два рази більше, тепер приходять, що ми вас взыскання будемо робити, а ще не пройшло по закону 3 місяці даже, щоб ви поняли, по закону Росії, типу 3 місяці тільки просрочки, тільки тоді їм банк може подати в суд. І що рішить суд? А в мене є прямі докази, щоб ви поняли цього. А суд що рішить? Я один суд подав на 1,5 мільйона рублів, це з посілка, то що я заработаю, я ж мене садила Україна, я там намічав відео, это, і то, ну, работав я, була Росія, там півтора місяця, ну, поселення, заключення за драку сидів. Это, там до півтора года я сидів, короче, в общем, 2 года срока, там півтора года сидів, год і 3 місяці, щоб ви поняли. Этот, як його. І в итоге і подав, да, там таку велику суму, ну то суд должен був сам рішити від той суми, скільки я должен був получити. Не повну, конечно, суму, не з часі велику її, ну яку суму я должен був получити морального ущерба на банк і на это, все поудаляли, за кредит подав, щоб закриття кредита. Це в одному цьому був это, все поудаляли, даже нічого не оставили. Удалили даже ті эти, що висіли 8 місяців, просрочив суд, щоб ви поняли. І це продажні суди, щоб ви поняли. І это, це в них лучше, ніж в Європі і в Америці. Це допомагають вони. І это, це все брехня, ніхто нічого не допомагає. З перших днів это, там, гуманітарку забрали, нічого і не это. Поставили так, роботи толком нема, щоб ви поняли. Крутися, живи як хочеш. Ну, щоб ви поняли. От, так от як називається, Путін, як себе хвала, короче, що є критерії такі, та ще щось, і это, і то, щоб ви поняли. От така правда. Ніхто не допомагає, люди вмирають, это, будеш здихати, тобі хуй хто поможе. У нас лічення в зонах бойових дій безплатне, все це брехня, щоб ви поняли. З перших днів треба було платити, а не хочеш платити, їдь в Мелітополь. Прикиньте, з Енергодара в Мелітополь їхати, щоб собі рентген зробити, короче, і это, <laughs> Це, ну, 200 кілометрів, считай, що там. <laughs> 200 кілометрів, представляєте, їхати, щоб безплатно собі рентген зробити. І, ну, хочеш, купляй. А толком не работа, не это, нема, все остальне ще лікарства, і это, і то, і не лічать нічого не толком. Ну, вообще, щоб ви понімали, я обращався, мені, короче, таке назначили, не, вообще должны були назначить, короче, там, інгаляторщика, сифалотопчик такий є, ну, нехватка кислорода в крові, ну, 2 года не виходив перший раз з этого, я вже другий раз цим, короче, болію. А 2 года не виходив з комнати, бо нема куди вийти. Можна було купатися, свободно ходити, отдихати. Ну, это, то як не як, но було краще, дома завжди краще. А закрито все, і это, і то, куди не піди, де стріляють, води нема, все повисихало, короче, і это. Ну, в итоге отак от, все, що кажуть, все брехня, ніякої помічі, і щоб ви знали, і корупція, і это. Короче, і щоб ви понімали, любий это може воєнного підкупити, короче, <coughs> щоб ви розуміли. І підкупити воєнного, короче, щоб когось взірвати, или убити, короче, там, закрити, якщо хтось в суд подав чи пожалувався, тут пенсіонерів, інвалідів, взривають, прикиньте, в машини. Я лично ночі бачив, як підлажують динаміт до пенсіонерів і это, засилають воєнні, а потім днем йдуть, і типа дрон летить, і йдуть, а потім, ні, він з нами був, лично стояв, бачив і чув, що вони розмовляють. І это запускають или ночі дрон, или это з вікон заходять, заносять в дома, короче, запускають з вікон, а воно в машині само взривається, дрон просто пролітає і это. Короче, Паша канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І в итоге мені за цей час накинуло, короче, 100 з чим-то, за півтора місяця накинуло 100 з чим-то рублів ще долгу до моїх 200, щоб ви поняли. І этот, як його. Отак от. Паша канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ось правда вам про Росію.